Опалювальний сезон в обласному центрі показав неготовність комунальних служб до зими. Чимало містян обурені. Тепла в їхніх домівках або немає, або температура в оселях занадто низька. Водночас у місті можна спостерігати все нову кількість гарячих озер, які утворюються внаслідок пориву труб та комунікацій. Одне із них розлилося на Сонячній набережній Дніпра.
Калюжею таку кількість гарячої води, що б'є справжнім фонтаном, складно назвати. У листопаді комунальники тут же щось розривали та намагалися ремонтувати. Їхні спромоги виявилися марними. Через деякий час велика калюжа перетворилася на справжнє гаряче озеро. Вода залила і проїжджу, і пішохідну частину. Люди не в змозі дістатися до роботи, а водії не наважуються долати таку величезну водну перешкоду. І автівку можна зіпсувати, і самому потонути. Що більш за все дивує, комунальники та чиновники про проблему знають, але ремонтом ніхто не займається. Нехай гаряча вода зігріває холодне повітря. Ще один гейзер б'є по вулиці Гладкова, дванадцять. Обурені містяни виклали відео в соцмережах. Сплачувати за цю гарячу калюжу їм доведеться з власних кишень, бо порахують, як за опалення у квартирах. І такі випадки по Дніпру не рідкість.
Прохання перевірити котельні та тепло у квартирах. Ось пишуть: перевантажена енергосистема. Будь ласка, перевірте опалення у людей, перевірте стояки. Можливо, тоді енергосистема буде хоч більш-менш розвантажена.
А у вас в квартирі тепло чи ні?
Ні, чесно кажу, ні. Ось третій день стучу, і мене, на жаль, не чують. Аварійна бригада не їде, стояки не перевіряють, а у квартирі холодно.
А чи не перевантажують енергосистему самі комунальники ось такими гарячими джерелами, які б'ють ключами на вулицях Дніпра?
Дійсно, це обурює, але, ну, вибачте, є люди, які за це відповідають.
То, що корупція. Корупція в нашій стране і то, що, ну, надо себе забезпечить сразу, а потом уже ж про всіх остальных думать.
Я думаю, всі розуміють, це слабо прикривається навіть.
Депутаты должны контролировать процессы.
Халатність та бездіяльність і чиновників, і комунальників, і депутатів – ось справжня причина чергової нездатності гідно розпочати та провести опалювальний сезон у Дніпрі. Відзвітували та забули, а далі хоч трава не рости. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D один.